Хлопці отримали сьогодні маленький пакунок двох дрібничок оригінальних виробництва «Южмаш» зі зберігання, котрі приїхали до нас з Болгарії. Зараз вам все покажу і скажу по актуальних цінах. Ось перша позиція – це шайба осі хитання чи шайба осі качення на ю ем зет. Їх приїхало сто штук. Ось я вже одну відмив. Бачите, яка гарненька, блискуча, є клеймо. Я поверхню всі обдивився, вроді би як на кожній шайбі є клеймо. І ціна по ній буде так само, як і на сучасне виробництво. Ось, до речі, сучасне виробництво сто гривень штучка. Хоч це і лімітовані запчастини, котрі зараз не виготовляють і приїхали вони аж з Болгарії, ми ціну, як бачите, не накручуємо. Хочемо, щоб ці позиції були доступні для всіх. І друга запчастинка також сто штук, це шайба сателіта ю ем зет. Ось я її відмив. Ось сучасне виробництво, і ціна буде так само сімдесят гривень штучка. Товщина ось цієї шайби п'ять міліметрів, цієї три міліметри. Кого зацікавило, звертайтесь.